Слава Україні! Житлово-комунальні підприємства надають максимально в повному обсязі послуги, не дивлячись на ті виклики, які були і є на сьогоднішній день. Це двадцятий, двадцять перший рік, двадцять другий, двадцять третій. Це ковід, це війна, це ті ситуації, які нас заставляли працювати не тільки в форс-мажори, а в надзвичайних ситуаціях, коли відключалася електроенергія, були перебої з постачанням електроенергії. І ми старалися все робити для того, щоб ці послуги надавалися максимально якісно, в повному обсязі. Хоча дуже-дуже багато було викликів. Але ситуація, яка в нас склалася наразі в житлово-комунальному об'єднанні через позов, який подав «Нафтогаз України», це виходить вже за межі не тільки рамків закону, а здорового глузду. У дві тисячі двадцять першому році житлово-комунальне підприємство надавало послуги на основі підписаних угод з «Нафтогазом України» і, відповідно, були в реєстрі, і отримали відповідний ліміт в повному обсязі. дев'ятого лютого було підписан, був підписаний меморандум між Кабінетом міністрів в особі Міністерства енергетики і «Нафтогаз України» і Асоціації міст України, яким передбачено, що підприємства не збільшують ціни на послуги, а відповідно уряд в особі Міністерства і «Нафтогаз» забезпечує постачання газу по ціні, яка була зафіксована на той час. Це по сім тисяч чотириста гривень. Таким чином, підприємство працювало, не дивлячись на те, що в нас і ковід був, і дуже складна ситуація була з платежами. У дві тисячі двадцять третьому році «Нафтогаз» звертається і говорить, що в зв'язку з тим, що ви не проплатили дев'яносто відсотків за спожитий газ, а вісімдесят шість відсотків, тому ви повинні заплатити не вісім тисяч, а тридцять шість тисяч гривень. І що вражає, що не дивлячись на те, що ми аргументували, що був, є законодавство, є меморандум, є закон, яким передбачено, що ми повинні надавати ці послуги, суд, Хмельницький господарський суд, суд в особі Ігоря Васильовича Грамчука приймає рішення і стягує житлово, зобов'язує житлово-комунальне підприємство заплатити «Нафтогазу» тридцять шість мільйонів гривень. Ми мали нагоду зустрічатися з керівництвом уряду, в особі міністерства нашого профільного і, відповідно, «Нафтогаз України», і аргументували, що Поясніть, як можна відключити населення від теплопостачання в березні місяці, коли мінусова, ну, в зимовий період часу, коли мінусова, е, мі-, мінус на вулиці, так? Яким чином це зробити? Так, десять відсотків людей не проплачує. Добре, є, ну, для цього є процедури. Ну, дев'яносто відсотків то людей проплатило. І що, ми повинні були всіх відключити від опалення, школи, садочки, населення, тому що ми, комунальне підприємство не змогло забезпечити ті прихоті вимоги «Нафтогазу України». І де взялася сума тридцять шість мільйонів? Коли ми говоримо, яка собівартість виробленого газу в Україні? тисяча сімсот там, гривень. Так. Чому продають за п'ять разів дорожче? Цієї суми нема. І на такі питання ніхто не може відповісти, але рішення приймає, прийняли. І наразі житлово-комунальне підприємство підготовило апеляційну скаргу. І ми сьогодні хочемо, щоб не тільки наша Славутська громада, тому що такі виклики є по багатьох громадах, зрозуміли ще раз, де ми живемо, в який час ми живемо, де наш уряд, де наше законодавство, де наша Верховна Рада, в яких, в яких рамках ми сьогодні існуємо в відношеннях з газопос-, Нафтогазом України. Тому це важко пояснити, але ми все ж таки розраховуємо, що апеляційний суд розгляне і відповідно прийме рішення в рамках чинного законодавства. А наразі я хочу що сказати, що у таких умовах нам приходиться працювати, не дивлячись на ті виклики, які є, що є війна, що бомбардують наші об'єкти, що є перебої, що нам треба забезпечувати і резервне постачання енергетики, що треба платити вчасно в повному обсязі за електроенергію, податки, заробітну плату. Але від того податки не заплатив вчасно, є податкова, яка зразу штраф. Заплатив електроенергію, є сьогодні попередження про відключення, в тому числі є вже попередження про відключення котелень так само до двадцять восьмого грудня цього року. Тому, шановні споживачі, перше, я дуже просив би, ті, хто можуть і зобов'язані, треба платити в повному обсязі. Ті, хто не може, будь ласка, звертайтеся в відповідні інституції для отримання субсидій. А якщо такої можливості нема, то давайте звертайтеся до нас, ми будемо індивідуально розглядати, яким чином допомогти. Ми не можемо сьогодні зробити так, щоб ми залишилися без тепла, без води і без відповідних послуг.
Я розумію дуже добре, що це частичка тільки нашої відповідальності, але, уви, на превеликий жаль, сьогодні ми не знаємо, від кого більшого горечка. Тому ми свої зобов'язання повинні все одно виконувати, ми повинні сьогодні надавати послуги, будемо надавати послуги. Я просив би максимально проводити оплату за послуги. Ну, а далі ми будемо вже використовувати всі законні методи для того, щоб відстоювати інтереси комунального підприємства, наших славутчан, наших громадян, українців. Слава Україні! Все буде Україна!